Зараз ми починаємо операцію аденотомія дитині тринадцяти років. Ось ми і закінчили нашу операцію. На даний момент пацієнт переводиться в палату для відновлення.
Всім доброго дня. Мали невеликий клопіт з тим, що не дихав син. Звернулися до Сергія Івановича за консультацією. Було виявлені збільшені аденоїди, пройдені були аналізи взяті, дуже файний професійний підхід. Потім була назначена операція, консультація з анестезіологом. Приїхали, операцію провели добре. Син уже вийшов від наркозу, ось почувається гарно, носиком дихає, ми задоволені, умови гарні. Ось тому зі свого боку, як тато, рекомендую, не затягуйте, звертайтеся і отримуйте фахову допомогу діткам, щоб дітки дихали.